10 населених пунктів в 4 районах Харківської області були знову під ворожим вогнем. Внаслідок удару FPV-дрону на, відповідно, Куп'янському напрямку Кіндрашівської територіальної громади по цивільному автомобілю постраждало 5 людей. Одна людина, чоловік, на жаль, від отриманих, відповідно, поранень у лікарні помер. Ще один чоловік у середньому стані тяжкості і 3 жінки так само стан стабільний, однак перебувають у лікарні. Значить, крім того, ворог так само бив по, як ви вже зазначали, по населеним, тобто пунктам Ізюмського району, тобто Куп'янського району, Берестинського і відповідно Богодухівського. Пошкоджено цивільна інфраструктура, пошкоджені будинки. На щастя, постраждалих, за нашою інформацією, немає. Ну і, власне кажучи, з прифронтових, відповідно, територій продовжуються евакуаційні заходи, в тому числі через, відповідно, транзитний пункт евакуації у населеному пункті Лозова. Ми вчора із сусідньої Донецької там області прийняли 186 людей. Значить, ну і в принципі через цей пункт вже пройшло більше 2000 евакуйованих, які надалі розподіляються по іншим, відповідно, територіям і по, в тому числі, Харківської там області населеним пунктам, і по іншим територіям нашої, відповідно, країни. По лініям зіткнення, значить, по всім фронтам, по нашим було більше 200 боєзіткнень, тобто ворог і, відповідно, дедалі спробує проникнути вглиб нашої, відповідно, території. Всі атаки були відбиті, тобто фронт і на півночі, і на Вовчанському, і на Куп'янському, і на Ізюмському напрямку наразі стабільний.
Скажіть, а чи розширюється перелік населених пунктів для примусової евакуації? Чи, можливо, є таке у планах? І, власне, чи з усіх населених пунктів прифронтових зараз можна евакуюватися безпечно?
Ну, ви знаєте, наразі, наприклад, евакуація з населеного пункту Куп'янська – це вже як окрема спецоперація завдяки нашим військовим, відповідно, правоохоронцям і нашим, звичайно, волонтерським організаціям, тому що там все фактично вже, ну, тобто прострілюється. І тут більше, окрім евакуації, окрім роз'яснення щодо необхідності виїжджати, нам ще доводиться слідкувати, щоб не поверталися люди. Тому що ось ми сьогодні повідомляли, що 10 серпня на Куп'янському напрямку хлопчик 15 років отримав вибухове, відповідно, поранення. На жаль, лікарі майже місяць боролися за його життя, і він сьогодні помер. Так само двоє дітей ще перебувають у лікарні, стан стабільний, двоє хлопчиків, які підірвалися на, відповідно, гранаті. 11-12 років, стан стабільний. Тобто наше завдання, щоб діти не поверталися з евакуйованих безпосередньо територій, щоб батьки або їх родичі їх туди назад не повертали.
І ми просимо одразу сигналізувати про це, тому що прибудинковий, скажімо так, обхід і національною поліцією, і місцевими органами влади досить обмежений, особливо в досить таких, відповідно, населених, тобто пунктах, де йде, ну, тобто постійне там ураження наших цивільних там об'єктів і цивільних наших людей.
Пане Олеже, нещодавно на трасі Ізюм-Слов'янськ був випадок, там цивільна автівка потрапила під дронову атаку росіян, і водіїв просили не користуватися цим шляхом. Скажіть, чи дослухаються вони до такої поради, і що в принципі можна зробити, щоб убезпечити людей от на таких трасах?
Ну, дивіться, тут так, дійсно, тут прифронтові території наші, і, звичайно, перше це завдання, це, звичайно, там евакуація, тому що налагодити там нормальне цивільне життя і щодо відновлення і електропостачання, критичної інфраструктури, функціонування і водопостачання досить важко, а по деяких випадках вже неможливо, як само по тому самому місту, відповідно, Куп'янську. По Ізюмському напрямку так само такі населені, тобто пункти є, і, звичайно, автошляхи в тому числі. І ворог для себе не розділяє, або це цивільні автомобілі, або це військові автомобілі, або це автомобілі національної поліції, які виконують на наших територіях саме цивільну функцію щодо охорони, звичайно, наших цивільних людей, ну і, звичайно, проводить так само евакуаційні заходи. Ворог б'є прицільно і по автомобілям екстреної швидкої медичної допомоги, і по автомобілям ДСНС. Тому, звичайно, перше питання – це евакуація. Далі, звичайно, ми будуємо, в тому числі разом із нашими військовими, певні коридори з антидроновими сітками, однак все одно це, скажімо так, більше вже військові напрямки і військова логістика в тому числі. Тому там для цивільних вихід один – це евакуація.
Не секрет, що Росія завдає ударів по українській енергосистемі системно доволі. Чи готова Харківщина до можливих відключень світла в осінньо-зимовий період? І чи є можливості для стабільного опалення в таких от умовах?
Я скажу так, в надважких умовах ми щодо підготовки до опалювального сезону нового 25-26 ідемо за планом. Однак, наголошую, в надважких умовах ми маємо встигнути відновити все, що ми втратили минулого, тобто року, і цього я маю на увазі там опалювального року. Да, і у нас було кілька блекаутів в 22-му, 23-му, 24-му році. Звичайно, 25-й рік так само пройшов у нас під ударами скажімо так, по критичній нашій інфраструктурі, по нашим ТЕЦ, ТЕС, енергогенеруючим, тобто підприємствам, по теплогенеруючим підприємствам. Місто Харків було в блекауті, майже половина людей, це більше 500 тисяч абонентів, були без електроенергії, без опалення, дякуючи оперативним діям наших всіх служб, там довелося вчасно ліквідувати, і ми уникнули фактично трагедії. Значить, ну, звичайно, що ми сконцентровані на відновленні, як я вже зазначив, і на захисті, однак все одно тут лише спільними діями разом із нашими військовими, і з нашими цивільними службами ми зможемо пройти цей опалювальний сезон.